Ой, яка чудова погода сьогодні. О, всім привіт-привіт, друзі! Мене кличуть Korzhyk. І ось я чекаю. До мене має прийти мій друг Амело на піцу. Я його так вже давно чекаю. Де ж він є, блін?
Відкривай двері, ти!
О, ой, в ньому.
Відкрий двері!
О, привіт, ти прийшов!
Я приїхав, я прийшов. Дивись, яка я бойова, фантастична дівчинка. Звісно, я хлопчик.
А я джентльмен. Можеш привітатися з глядачами нашими?
Всім привіт. Ти мене чогось звав, я не розумію, чому. Чому ти мене звав?
Поїсти піцу. Не переживай, ми не на...
А ну добре, поїм. Смачна піца, дякую, о, велике.
Так. Ми ж... Ой, ну, хто це до мене дзвонить? Так, алло.
Е, алло, Korzhyk, е, я там чув, до тебе друг приїхав.
Е, так, селянин, а що?
Ну, я вас запрошую до себе на чай, поп'єте, я з ним познайомлюсь.
Е, селянин, ну добре, ми зараз прийдемо. Так, все, бувай. Е, що, ти чув, що казав?
Так, чув, чув.
Що, сходимо?
Це просто жах.
А чому?
Можна сходити. Можна сходити.
Ну, давай підемо. Зараз.
Пішло, пішло. А де він? А!
О, ходи за мною, ходи за мною.
Так, піца мені не потрібна. Ідемо. А, так.
Е, блін, щось в нього з- Е, ну, заходимо.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Тук-тук. Е, так. О, се- селянин, ти нас кликав?
Заход.
Так, е, в скрині є чай, можете попити, давайте, ну, познайомимось з вами.
Так, добре. Е, так, о, ти бачиш цей чай який дивний? Ну, що, вип'ємо?
Так. Звичайний чай.
Ну, давай п'ємо. Так, о, ой, блін. Ну, селянин, дуже смачний чай.
Ну, все, можете йти, я познайомився.
Е, ну, добре, що? Ми будемо йти?
Ідемо.
Ніби чай як чай. Ой, щось в мене голова розболілась. Тебе не болить?
Болить, болить дуже сильно, реально.
Так, я собі присяду трішки. Ой, блін.
Окей, сиди собі.
О, о, господи, як погано.
А, що сталося, дру- друже? О, чогось я себе погано почуваю.
Так. Он, ну, о, господи. Е, чо,
Окей. А що, що сталося?
господи, тобі, тобі не здається, що тут щось не так?
Чого? Чого ти в моєму скіну? А що тут не так?
Чому я бачу сам себе?
А чого я бачу тебе? Ти чого?
Я не знаю, що...
А поверни мені свій скин, будь ласочка.
що я, я не знаю, що сталося, що з нами взагалі.
Поверни!
Як я тобі поверну <laughs> твій скін? Я не знаю, що з нами сталося.
Поверни.
Ану, ану, ходімо, сходимо до того селянина, який нам дав це все. Ну, ходи за мною.
Так, вб'ємо його, блін, просто, я не розумію.
Так, алло, е, селя- а де він?
Чого? А де він?
Ну, ну правильно, дав нам якусь фігню і втік.
Нічого немає.
Стоп! Але ж в мене є багато ще...
І втік, реально, втік просто.
В мене ж є ще багато роботи в селищі, і хто її виконає?
Я не знаю, у мене теж багато. Я, я можу поспати собі легесенько. Окей, добре, все. Зроблю.
Ну, дивись.
Потрібно їхати вже, мені потрібно вже йти.
Ну, добре, не переживай, я виконую твою роботу.
Окей.
Е, зачекай, нікуди не йди, що люди подумають?
Окей.
Давай краще я піду в твоє селище і зроблю всю роботу, а ти в моєму виконаєш. Заодно можеш зробити, е, о, можеш зробити обзор на те, що в мене в інвентарі.
Ну, добре.
В тебе я бачу в інвентарі багато всього.
Окей, добре. Я, я, я це не вирішував, я це не брав, я це не хотів брати.
А що, з неба впало?
Так потрібно. А я бачу, ти теж багато речей взяв.
Що ж, добре, я бачу, м, тобі треба швиденько виконати роботу. Тоді я побіг в твоє селище, а ти нарубай чотири дерева, мені треба.
Окей.
Така в мене робота. У мене якраз там в інвентарі є сокира.
Добре.
Добре, я побіг, все, бувай.
Бувай!
Бувай, зустрічаємося тут. Йо-моє, як ноги болять. О, йо-моє, друзі, я прибіг, господи, і як незвично себе бачити в чужому скіні. Я прибіг в селище Амело, я п- маю йому обробити городи, тому що він має. Але перед тим, як я це зроблю, що ми зробимо правильно? Я хочу зробити огляд на його супер-мега цікавий інвентар. Так, і це все зніму, цей одяг, не знаю, для чого він їх надів. Так, тут реально багато всього, і перше, що я бачу, це фейкова во- Ай! Йо-майо! Це, це вода, яка б'ється, що? Йо-моє, ай, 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 все, все, ні кроку. Так, далі його телефон, ано. Ай, блін, запаролений.
Так, я не можу зрозуміти, чому нас обміняли таким способом. Я, я просто не розумію, дорогі друзі. Просто не розумію. А що у нього тут в інвентарі? Я просто не знаю. Зараз я повинен, ну що зробити? Я повинен нарубати дерева, дерево. Я, я просто не розумію, нащо? Нащо так мер зробив з нами? Я цього зрозуміти не можу. Він сказав порубати дерева. А, окей, добре. <laughs> Я не знаю куди, тому що я вперше в цьому поселищі, в сел... селищі. Так, так, сюди я дерево сюди, дуб. Окей, добре, хочу подивитися, що у нього в інвентарі. Дуже цікаві речі тут є, навіть лакі-блоки. Тут можу зробити, але його немає. Що ми будемо робити? Вода? На що йому вода? Я це хотів би дізнатись. Окей, добре. Хм, Бетмен? Реально? Е, Korzhyk, ти нічого не хочеш мені чогось розповісти. Реально, там був Дедпул, а тут Бетмен. Чого? Класно, я теж люблю іграшки грати. О, динаміт. Я потім подивлюсь в кінці відео. Тортик, я ж йому дав, чого він не з'їв.
Я просто не розумію. Смачний, дуже смачний. Чого? Це реальна ракета? От такий я модний з телефоном iPhone Pro Max сім. Тут іще у нас є динаміт. Пікачу? Реально? Ти що, Пікачу граєш, ти Korzhyk? Блін, я не очікував, що у нього таке буде. Реально. Ну, іграшки подумаєш, хлопчик в іграшки любить грати. Ну.
Добре, лук, ну, без стріл, понятно. І ось така сокира. До речі, цікаво. А ну попробуємо неї, нею добути. Ого, як швидко добувається дерево, нічого собі. Прикольно, прикольно. Ой, телефон, ну добре, телефон заберемо вже. Подивіться, який прикольний меч. Дуже цікаво. Так, ось ця вода, блін, така страшна. Хо, блін, надіюсь, селяни до мене нічого такого не скажуть. Е,
О, Амело, привіт. Ну, слухай, ти там маєш обробити городи.
е, що робити? Е, селянин, о, я обов'язково оброблю скоро городи. Я дуже змучився, не переживай.
Ну добре, ти якийсь дивний.
Ні, все добре. Йо-моє, так і знав, що так станеться. Так, добре, я хочу протестувати цей меч на баранчиках. Так, так, так. Ну, о, він їх навіть якось зачаровує і вбиває з другого удару. Прикольно. Для чого йому стак динаміту? Причому без зажигалки. Ну, взагалі-то добре, що без зажигалки, бо ще він їх підірвав. Це, це не до добра, мені здається, приведе. Так, добре, далі. Стак грошей! Навіть я стільки не заробляю. Напевно, у нього дуже престижна робота, раз він так навіть на неї спішить. Е, трішечки залишу собі. Та добре, я жартую, потім йому все, звісно, віддам. Потім в нього ось така якась дивна штучка. Далі в нього ось це. Ну, ніби вона не робоча. Це вже добре. Ізумрудні! Так, не підходите, селянини. Це, це мені. Ну, це я навіть коментувати не буду. Не знаю, друзі, якщо ви підписники Амело, то об'ясніть в коментарях, для чого він носить в інвентарі відірване вухо. Я його викинув в ріку, блін.
Е, ні, ну, ну ти знущаєшся. Дорогі підписники, він знущається. Ну реально знущається. Я просто не розумію. Так, вона справжня? Оп! Чу! Не... Так, це я чіпати не буду. А це у нас що? О, почекайте, я не хочу, щоб Korzhyk цього бачив. А, от туди, от тут. Чу! Чу! Чу тут тут? Ой, погано так погано буде. Так, що тут у нас є? <laughs> Окей, добре. А, а, лягай! Нічого не стало? А, такий маленький динаміт.
М-м, смачні, мені подобається реально. А зараз будемо відкривати лакі-блоки. Так, починаємо. Так, о, яйця мені не потрібно. Яйця. Один, два, три. Чо? Korzhyk, тепер ти мільйонер. Korzhyk, ти пройшов minecraft. О, все, новий контент для Korzhyk. Добрий контент для Korzhyk. Так, що у нас тут? Оп. Так, а що це? Що це? Що це? Так. Оп. Ай, боляче! Чого так? Та не в мене, в нього. Ха-ха-ха. Люблю картоплю. Реально, дорогі друзі, я люблю корпо- картоплю.
Золоті блоки це не цікаво. <gasps> О, шипи, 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 шипи. О, я це знаю! Це така штучка, яка ламає всі блоки. Подивіться, я зараз докопаюся навіть до бедроку, напевно, надіюсь. Так, добре, йдемо далі. Емеральдовий шлем. Круто. Ла... <gasps> Треба лаву забрати, це справжня лава. Подивіться, ні, я краще її заберу і викину. О, а це що, що це таке? Якась рація чи що це? Ну, всякі прикольні штучки він ось такі носить в інвентарі. Далі. Для чого йому кров, блін? Я навіть не можу тепер це помити, блін. Далі у нас ось така... Йо-моє, мене чуть блискавкою не пришибло. Оу, ма. Виглядає дивно, вона трішечки завелика, мені здається, для нього. Так, добре, я хочу ще трішечки познайомитися з... Ні, я не буду знайомитися з селянами, це буде якось дурно виглядати. Хочу подивитися на його селище з висоти. Таке достатньо прикольне, біля водички. Подивіться, скільки городів. Йому ж треба, м, завдання в мене було викопати йому городи, а я зовсім про це забув. Так, добре, зараз це все виконую швиденько. Я надіюсь, він не забуде про те, що йому треба в мене за літо. Ой, я в тій масці. Я надіюсь, він не забуде про те, що йому в мене треба буде нарубати дров. Бо якщо він забуде, я, я його приб'ю, чесне слово. Ой, йо-моє, як я змучився, то тільки один город, а їх тут п'ять. Блін, ну... Я старався як міг. Ну я ж все ж таки не фермер, я не вмію обробляти городи, прийдеться тепер це все ай, латати, блін. Так, ну, в принципі, я роботу виконав, тому пора, я думаю, вертатись.
Е, Амело, а що ти тут понаробив з городами? Що ти тут понаставляв?
М, блін. А, а, а. Ну, я тут е, знімав відео просто, а городи, городи це якісь бешкетники з ними зробили це все. Ну, я обов'язково все виправлю, не переживай.
Так, все, я побіг. Так, йо-моє, друзі, мені пора бігти до себе в селище, зустрітися з Амело. І якось постаратися вернутися на наш account. Ви просто розумієте, що сталося? Ми з ним помінялись аккаунтами. Що ж, добре, я побіг.
Відкриваємо. Оп. О, тортик. Оп. Оп, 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 оп. Дивіться, я тепер от така людина. Оп. П'ю. О, класно. А, ще три залишилось. Оп. Далі. Тут іще одна. Нічого. Тут є навіть такі собі, я, я не знаю. Опа. Оп. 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 Ні-ні-ні-ні-ні. Все, все, я закінчив. Все, годі. Годі, годі.
Two thousand years later.
Так, ну де цей korzhyk? Чого він не йде? А, добре.
Йо-моє. Амело!
Де цей korzhyk? Я не розумію.
Я тут, я тут. Господи.
О!
І щ- що ми будемо робити?
Привіт, то що сталося? Чого так?
Та я змучився бігти.
Я не знаю, що потрібно робити.
Ну, з цим ми вже розберемося потім. Я думаю, вже стемніло і по- і пора прощатися.
Може... Ну, може бути потім.
Цього селянина вже немає тут, на жаль.
А, відкрий двері!
Та все, все, все.
Двері відкрий!
Все, все добре. Ну, якщо щось, за ремонт заплатиш ти.
Окей, добре.
Що ж, друзі, ми будемо з вами прощатися. <laughs> Так незвично бачити себе не в своєму скіні. Е, я надіюсь, вам сподобалося це відео. Це реально було дуже епічне. Ми помінялися з Амело е, скінами, аккаунтами.
Так, так, так.
Е, якщо це так, то поставте лайк, підпишіться на канал і підписуйтесь на Амело.
Це, це, це зовсім вже.
Посилання на його канал.
Пиши в коментарях, що Амело топчик і це не горобчик.
Так. Е, Посилання на канал Амело буде в описі. І на телеграм-канал підпишіться мій. Ну а з вами був я, Korzhyk в тілі Амело і...
Підпишусь. І korzhyk.
І Амело в тілі Коржика. Всім пока-пока. Попрощайся.
Так, бувайте, бувайте, бувайте.